Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Андрій Мішков, штаб-сержант 52-ї окремої артилерійської бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть трохи про себе, ким ви були у цивільному житті і як вирішили приєднатись до війська.
В цивільному житті я закінчив ВХПТУ, Вище професійне технічне училище номер 5. Після цього я відразу пішов в армію на контрактну службу.
Як би ви описали свою роль у підрозділі декількома словами?
Командир, який контролює, так само навчає по бойовій підготовці, по медичній підготовці та так само психологічній підготовці.
Чи мріяли ви стати сержантом і взяти на себе таку відповідальність? Бо все-таки, от ви тільки що назвали, що робите, ну, відповідно, це є якась певна відповідальність. Це навіть не певна, а достатня. Якого звання плануєте досягти у Збройних силах України?
Ну, після війни буде видно, поки по сержантській лінії просуваюся, далі буде видно.
Які ключові навички чи знання, отримані у навчальних центрах, стали для вас найбільш корисними у реальних бойових діях?
За кордоном нас навчали на середній рівень, це ми були в Британії. Там більш навчали керувати особовим складом, тобто розписувати бойовий наказ. Ми його розписували і потім одразу відпрацьовували. Там були урбани, були окопи, ну якось так.
Що, на вашу думку, відрізняє хорошого сержанта від просто виконавця наказів?
Ну, сержант – це лідер, за яким йде особовий склад. Тобто, як себе сержант покаже, так і будуть виконувати його накази та розпорядження.
У мене зустрічні гарні питання відносно цього, що ви сказали. Як ви будуєте довіру ту та взаємодію у підрозділі?
Ну, перше йде піклування про особовий склад, щоб він це відчував на собі, що про нього піклуються, що особовий склад потрібен, а не так просто, що є командир, який просто про особовий склад не піклується. Піклування – це самий перший, як би сказати правильно,
Аспект.
з варіантів, так, з аспектів.
Я, до речі, знаю таку цікаву історію, коли військовий, ну, солдат, так, за званням, він звертався до свого сержанта по імені та ще й так дуже дружньо. Тобто там проскакували такі слівця, які використовуються виключно між друзями. Як до вас звертаються?
По-різному. Тобто, є звертаються по званню. Я дозволяю, щоб особовий склад звертався не на ви, а на ти. Ну, отак.
На вашу думку, це якось
У мене немає такої великої корони, що там я сержант, а ви цей. Тобто є повага з їхньої сторони і так само з моєї сторони.
На вашу думку, от таке мінімальне, воно об'єднує команду ж, правильно?
Так, це велика дружня сім'я.
Які аспекти підготовки рядового складу ви вважаєте найважливішими в сучасних умовах?
Це бойова підготовка, медична підготовка та психологічна підготовка. Це три важних таких підготовки, які потрібно саме більше уваги поділяти.
Ви як сержант, як підтримуєте високий бойовий дух та мотивуєте бійців під час складних завдань чи тривалих періодів служби?
Ну, мотивація може бути різною, що заохоченням, які в нас є, тобто там та сама грамота, вона все одно приємно. Так само можна заохочувати відпусткою або там якимсь цінним подарунком.
Ну, грамоти тут зрозуміло, у вас є у бригаді грамоти, а цінний подарунок це як, де ви це берете?
Так, то, ну, так як само цінний подарунок іде як медалі.
Угу. Як ви балансуєте між вимогами статуту, необхідністю дисципліни та збереженням людяності для взаємодії з військовими? Чи є з цим у вас проблеми?
Ні. Статуту треба підтримуватися. Там дуже багато цього цікавого і корисного написано. Тобто без статуту ніяк. Статут написаний кров'ю і потом. Так, що якось так.
А чи бувало так, що ви відійшли трохи від статуту для того, щоб зберегти моральний дух бійця?
Ну, звісно, бувають такі випадки, що приходиться якось обійти статут і, як говориться, бути по-людськи.
Ну, до речі, також у мене зустрічне питання. Уявіть собі, що новий боєць демотивований і припускається помилок. Як ви, як сержант, будете діяти, щоб виправити цю ситуацію?
Як вкажу на його помилку, що їй треба буде, ну, щоб він більше її не робив. Тобі скажу на цю помилку і, звісно, скажу, щоб він у будущому, що зробити для того, щоб він таких помилок не робив більше.
Але ключове слово в цьому питанні було відносно демотивації. Тобто, якщо людина демотивована, вона не розуміє взагалі, що відбувається навкруги, вона не слухається по суті, то як діє сержант в такому випадку?
Він пояснює, для чого якась певна йде задача чи наказ. Він розповідає, що можна зробити так, так. Ну і, звісно, що йому буде за це, що він зробить, там, можна його якось, як говориться, заохотити.
Метод батога і пряника, можемо так назвати чи ні?
Так.
Але починаємо з чого? Починаєте ви з чого? З батога чи з пряника?
Ні, з пряника.
Гарна позиція, насправді. Сьогодні 18 липня, ваше професійне свято. Що для вас особисто означає День сержанта Збройних сил України?
По-перше, це свято, яке є тільки в нас. І ми якби дорожимо цим святом. Для нас воно дійсно дуже таке важливе. Це більш залежить від сержантів, їхньої навченості та як вони можуть особовий склад навчити в подальшому, щоб, тим паче у нас війна зараз, треба, щоб сержант все вмів і міг розказати і показати.
Ну і що ж, як ви оцінюєте зростання ролі та впливу сержантського корпусу у Збройних силах України за останні роки?
Ну, дивіться, це, по-перше, в нас пішло між бригадами більше злагодженості. І на цьому, я вважаю, в нас стала більша сила в армії.
Ваше побажання всім сержантам та молодшим командирам Збройних сил України у їхнє професійне свято.
Ну, моє побажання. Сержант – це як міст між командирами вище. На них все построєно. Тобто вся армія построєна практично на сержантах, які навчають особовий склад, за яким іде той особовий склад. Ну і хочу побажати їм щастя, здоров'я, щоб швидше закінчилась війна і вони повернулися додому.
Ми приєднуємося до тих вітань. Бажаємо вам, звичайно ж, міцного здоров'я. Кожен раз, коли військові вітаються, вони що говорять в першу чергу? Вони говорять: бажаю здоров'я. От здоров'я, воно головне, і сили, звичайно, сили справитися з нашим ворогом. З нами був Андрій Мішков, штаб-сержант 52-ї окремої артилерійської бригади. Слава Україні та героям слава!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.